Нова хвиля нападів на ТЦК. Демонтаж будинків, зруйнованих російськими атаками. В Одесі відкрили ще 3 пляжі. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Планувала підірвати будівлю ТЦК в Одесі. Правоохоронці затримали жінку, завербовану ФСБ. За даними слідства, жінка з Волинської області 17 липня мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм в будівлю ТЦК. Зробити це вона планувала о полудні, коли у приміщенні було багато людей. Жінку затримали, коли вона з вибухівкою прямувала до військкомату. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Також правоохоронці затримали 22-річного жителя Ізмаїла, який намагався підпалити будівлю місцевого центру комплектування. Вночі він закинув пляшку із запалювальною сумішшю, втім вона не загорілася і впала біля входу.
А з місця злочину та з будинку фігуранта в ході проведеного обшуку вилучили низку речових доказів. Наразі слідчі поліції повідомили затриманому про підозру в замаху на перешкоджання законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років.
Уламки ліцею, зруйнованого російською ракетою, мандрують Одещиною. Спочатку їх скинули на причал до Дністровського лиману, далі на незаконне сміттєзвалище. Спеціалісти Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу звинуватили Білгород-Дністровську міську раду у порушенні у сфері поводження з відходами. Це не звичайне будівельне сміття, а фрагменти ракетного озброєння, залишки пального, згоріле шкільне майно, підручники, меблі. Його місцеві мешканці виявили на початку липня на узбережжі. Такі відходи, кажуть в екоінспекції, мають зберігатися або на місці влучання, окремо скло, цегла та деревина, або на тимчасово спеціально облаштованих для цього майданчиках.
Я так розумію, що це чоловічий фактор, що працівники благоустрою на свій вигляд повезли туди ці відходи. Ніхто не знав з керівництва.
А куди зараз ділися відходи, які були виявлені на лимані?
Вернули назад туди, на територію школи.
У школу?
Втім, біля ліцею фахівці екоінспекції уламків не знаходять, а виявляють їх на території незаконного сміттєзвалища поза сусіднім населеним пунктом селом Шабо.
На першому причалі ми бачили такі самі абсолютно ідентичні відходи. Отой протигаз і сумка є на фото, коли воно знаходилось все на першому причалі. Згорілі підручники.
Да, ось після води воно видно, що воно було в воді. Воно все викише.
Відходи від руйнації вивезені на вашу територію.
Ну, може, ночі, бо я ж не знаю, да, може бути. Я якщо зараз побачу, значить будемо виясняти.
В екоінспекції кажуть, наразі чекають на розрахунки збитків. Якщо вони виявляться значними, то справу з адміністративної за допомогою правоохоронних органів перекваліфікують на кримінальне провадження.
Також в цих діях вбачаємо ще один злочин, і інспекція буде готувати документи для відкриття ще одного кримінального провадження, а саме зловживання владою.
Атакували безпілотниками південь Одещини. В ніч проти 16 липня російська армія запустила дрони по місту Ізмаїл. Під ударом опинився інфраструктурний об'єкт. На місці виникла пожежа, яку загасили рятувальники. В Ізмаїльському прикордонному загоні показали, як відбивали повітряний напад.
Есть. Есть.
В Одесі демонтують житлові будинки, які зазнали руйнувань внаслідок російських атак. Таке рішення ухвалили під час виконкому міськради 17 липня. Планується частковий демонтаж 5 будинків, також 3 інших вже не підлягають відновленню. Загалом, за даними чиновників, із початку повномасштабної війни в місті зафіксовано 3232 пошкоджених об'єктів, з них 1295 – це житлові будинки.
Пропонується частковий демонтаж п'яти будинків, чотирьох поблизу вокзалу та одного на вулиці Середній. Непридатними для відновлення визнано частину будинку по вулиці Новосельського та повністю один будинок на цій же вулиці, а також приватний будинок на вулиці Виноградній. Їхні власники можуть звернутися за компенсацією у межах державної програми «єВідновлення». Що стосується п'яти частково зруйнованих будівель, міська влада надаватиме підтримку в їхньому відновленні.
Урахуванням всіх процедур початок робот планується за 2-3 тижні.
Поховали на західному кладовищі Одеси урни з прахом родини, яка загинула в червні в місті Бат-Ям під час ракетної атаки Ірану по Ізраїлю. Вони полетіли туди, аби вилікувати 7-річну Анастасію, яка хворіла на лейкемію. До дівчини з мамою Марією тоді приєдналися бабуся Олена та двоюрідні брати Костя та Ілля, які тікали від війни в Україні. В Одесі попрощатися із ними прийшли близькі, тут провели заупокійний молебен. Викрав старовинні ікони з храму. В Одесі правоохоронці затримали чоловіка, який двічі приходив до церкви як звичайний відвідувач, і коли служителі відволікалися, знімав ікони зі стіни, клав їх до пакету і непомітно виходив. Одну з ікон він встиг продати, проте поліцейські знайшли покупця і вилучили її.
Поехал в храм, где Лизовская дорога. Я подошел, постоял возле иконы, никого не было, взял, положил и ушел домой.
Хочу вернуть икону 1905 года, которую купил на староконном рынке.
Ікона Хрещення Господня 1905 року. Її буде вилучено та поміщено до сейф-пакету.
Зазначимо, що викрадені ікони були передані храму меценатами міста ще у 1905 році. Та за оцінками експертів мають високу історичну та культурну цінність. Їхня вартість на аукціонах може стартувати від 5 тисяч доларів. Одещина зібрала перший мільйон тонн зерна. Про таке повідомляють у Департаменті аграрної політики ОВА. Зазначають, особливо високі показники демонструють аграрії Подільського та Болградського районів. Втім, деякі фермери жаліються на несприятливі погодні умови і запрошують священників, аби ті провели молебень за дощ. Про таке стало відомо зі сторінки одного з аграріїв Роздільнянського району. Він за сумісництвом депутат обласної ради. Причиною називає посуху, яка знищує врожай, тож разом з іншими привів служителів на поля, аби ті молитвою попросили у неба опадів.
Спінінгами наловили 30 скатів рибалки з села Бересівка, що на Одещині. Це перевищує норму на одну людину, вона становить 3 кілограми. Відео з піщаного пересипу біля лиману Сосики Дунайського біосферного заповідника виставив у себе в соцмережах еколог Іван Русів. Каже, багато скатів, або, як їх ще називають, хвостокол звичайний, з'явилися у прибережній зоні Чорного моря, де вони харчуються крабами. На незаконні дії рибалок викликали поліцію.
Что вы несете? А это законная рыба? А документы?
А мы же на удочку ловим.
Как на удочку? Покажите.
На удочку, вот наши удочки.
Вы на удочке ловите?
А скільки? А ви знаєте, скільки ви можете взяти? А скільки можна зловити, ви знаєте?
А мы не знаем.
А як ви маєте право брати удочку в руки, якщо ви не знаєте?
Напівоголений чоловік трощив будівлю політеху. Повідомлення про таку подію на проспекті Шевченка отримали одеські поліцейські під час патрулювання Приморського району. Побачивши правоохоронців, він почав втікати, забіг до кав'ярні, де вчинив безлад на кухні та кидався у патрульних барними стільцями. Інспекторам вдалося затримати чоловіка та надягти на нього кайданки через неадекватну поведінку. На місце викликали бригаду екстреної допомоги, яка відвезла його до спеціалізованої лікарні.
Стой! Стой! Не, ви злізь, злізь.
Стійкість у нашій ДНК. Організатори 16-го Одеського міжнародного кінофестивалю, який відбудеться у Києві з 24 вересня по 4 жовтня, оголосили цьогорічний слоган та презентували новий постер. Кажуть, це метафора України сьогодні, пораненої, але незламної. Червоне тло, образ дюка та тріщини, що говорять про рани та шлях уперед.
Був один із масованих обстрілів. І ось тут якраз прийшов ось цей меседж, те, що стійкість нашої ДНК. Дюк – це символ Одеси, символ нашого кінофестивалю, це наше серце, це наша Одеса. І ми хотіли показати, що культура ось в образі нашого дюку, як символу Одеського кінофестивалю, вона зцілює, вона об'єднує, і ми повинні це не забувати.
Ще три пляжі в Одесі відкриють для відвідувачів. Таке рішення ухвалили у військовій адміністрації, повідомив її голова Олег Кіпер. Нині в регіоні відкрито 32 зони для безпечного купання, 30 в Одесі та по одному пляжу в Чорноморську та Приморському.
Одеса сама по собі це чудове місто. Ну, тут навіть без слів, що колорит, що люди, що море, все чудово.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.